Клеванська санаторна школа-інтернат спеціалізується на лікуванні серцево-судинних захворювань. Нині в закладі навчається близько трьохсот школярів. Серед них є діти дошкільного віку, але є ризик, що заклад зачинять.
Закон України про освіту говорить, що до двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року заклади такого типу мають або трансформуватися, або припинити свою діяльність, бу-, ма-, мають бути ліквідованими. Зрозуміло, що така матеріально-технічна база, такі дітки, які все ж таки потребують особливої уваги, це, це дуже велика необхідність зберегти такий заклад.
Директорка школи Олена Амелянович розповідає, для того, щоб заклад не зачинили, його необхідно трансформувати у профільний ліцей. Тому вирішили, що у закладі додатково вивчатимуть комп'ютерні технології.
Ми запровадили для учнів п'ятого-шостого класу гурток робототехніки. Дійсно, рухались і далі, і в сьомому-восьмому це вже веб-розробка, вивчення поглибленої інформатики, і в десятому класі поглиблене вивчення англійської мови.
Сьогодні нам презентували гурток робототехніки. Це нетрадиційний предмет для учнів. Під час занять діти знайомитимуться з програмуванням, а також вивчатимуть математику, історію та фізику в ігровій формі.
Ви можете звернути увагу на дошку, де зображено робот в три де форматі. Діти його мають змогу розібрати по деталях і зібрати назад. Надалі наступний етап – це програмування, створення алгоритму, який діти так само пишуть, створюють і задають завдання, які робот вже далі виконує ось на цьому полі.
Заняття з учнями відбуваються двічі в тиждень у позашкільний час. Кожна група складається із шістдесяти осіб. Діти діляться на дві команди та працюють спеціальним конструктором. Найбільше їм подобається збирати робота та спостерігати за тим, як він виконує різні завдання.
Це дуже весело, воно от коли зібрав, воно так їздить прикольно. Чи, наприклад, ми збирали такого робота, який підтягується. Дуже прикольний робот, та він мотивує, щоб займатися спортом.
Цей робот сподобався не лише Тимуру, а й став фаворитом Віталіни.
Ну, мені сподобався робот, який на турніку підтягувався та робив різні трюки. Перекручувався, робив вихід.
Наразі у закладі є два основних базових набори конструктора та два ресурсні. Одним із них можна забезпечити дві-три дитини, але вартують вони немало. За всі набори довелось заплатити близько ста тисяч гривень, розповідає директорка. Та попри це, в планах розвивати та розширювати гурток. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.